Всім привіт з моєї майстерні. Не дивлячись на те, що то вимикають світло, то ще якась херня робиться. Я не втомлююсь працювати, не втомлююсь і не спинююсь. От у мене приїхали одноразки. Треба колупати. Як переколупаю, то треба їх ставити на зарядку. От, тестити. Там, бачите, вже трошки е, натестив, налущив. Це у мене плати керування е, системами збросів. Е, планую спробувати отаку маленьку взагалі. Уявіть, наскільки вона менша навіть за Arduino Nano. Ой, це міні. Nano, Nano ось. Без чіпу. Прикиньте, це буде супер-мега компактна система. Ну, моя грустна майстерня, але мені так зручно. <laughs> Далі. Це зборочний етап. Тут у мене всі розхідники. До речі, підписник мені пружинки прийшли. Це буде дуже кльово. Так, тут у мене все тестується, все робиться. Є оригінали справжніх припасів, але ну, вони пусті. Бо ми топимо за безпеку. Отак. Бачите? Пусті. А також його. Тут вже готові системи на відправку. Навіть з тренувальними болванками. Дивіться, скільки існує різновидів. Ну, це далеко не всі, але такі, більш-менш ходові. От. Принтери поки е, стоять, бо вимикалось світло, позбивав моделі. Є старенький принтер. Уявіть, що я з нього зробив.
В ньому посипалась система, от, по X Y, то він у мене просто працює як сушка. Я затуляю тут, і тут у мене сушиться філамент. Ну, виставляю, щоб тільки стіл нагрівався. І тут п'ятдесят-шістдесят градусів підтримується, як в сушильці. Отака от штука. Це не всі принтери, звісно, всі показувати вам не буду. А, а, так от і працюємо. Невеличка моя майстерня. А, якщо є питання по системам чи якісь взагалі питання по розмірах, то задавайте. Там є посилання у мене під відео на інстаграм, телеграм і, і ще щось. Ну, коротше, працюємо. Працюємо.